Так, добрий день, шановні друзі.
Всім привіт!
Сьогодні будемо ловити на Дніпрі. Ну як ловити? Ми все з батьками виїхали чисто так погулять. Пробую в Дніпро закинути. І ще є місцина, я буду ловити сьогодні на нову свою вудочку 5-метрову, а це буде потім далі. Так, дивіться, сьогодні використовуємо таку снасть, називається патерностер, з поводочком десь 50 см. Кормушечка, думаю, буде сьогодні 100 грам. І мій Магнум 3,6. Якось так. Прикормку замішуємо. <laughs> Я чесно не знаю, яка це прикормка, це мені ось батько дав якусь прикормку. Думаю, хороша буде. Пахне солоденьким і трошки якось макухою.
А ну дайте понюхати.
Рубрика.
Да.
Да, це, мабуть, прикормка ще оця, що під холодну воду, лящ, холодна вода, щось типу такого. І забиваємо нашу чудо кормушечку. Хоп, так ляп, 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 і отак пижуємо. Слово таке пижуємо, да, чудове? Хтось чув таке слово?
А патерностер?
Патерностер, да. Напишіть в коментарях, що означає слово патерностер.
Це зараз твоя улюблена снасть?
Да. Оп, оп, оп. Ну, в Дніпрі, да, але тут ще треба заходити десь по пояс і кидати. Так. Так, будемо використовувати пуфики ці J-Stream. Якісь пахучі. І Big Fish будемо бризкати. Ось такий чудо-поводочок. На нього надягаємо пуфік. Такий крючок невеличкий, розмір, мабуть, 12. Чисто так, щоб було. Так. Поки що побризкаю на кормушечку. Ух, як гарно летить. Пахне солодко, все сьогодні солоденьке. І беремо опаріка. Опаріка не жаліємо.
Надягаємо опариш. Думаю, якусь таранушку ловимо. Хотілося б, звісно, ляща, але зараз така погода, що погано ловиться. Утік один. Нічого страшного. Сюди три штуки, сюди невеличкий крючочок. То пішов я закидати. Подивимося, думаю, щось зловимо. Хотілося б. Ого, все викинув. Тупо на все. Метрів, мабуть, 120 десь сюди вмотав. Нічого собі. Нормально так, да? 120 метрів пульнув.
Ну да.
Ну, пульнув. Зайшов. І дзвоника. Даємо дзвоника. Без дзвоника ніяк. Оп. Все. Чекаємо покльовки. Так, любі друзі, трошки не встигли покльовочку зняти, ну дивіться, ось, бачите, яка таранька ловиться, а? Сьогодні щось буде. Тому продовжуємо. Красиво на те похоже, Оль. Це таке не можна було сказати.
Красиво.
<laughs> Ну, ще на рибинку похоже, ну така да. Таранка на засолочку, да? Ух. Шевелиться. Так, зараз подивимося, чи щось буде, чи не буде. Снасть патерностер робоча, я вам скажу. Так, що воно тут? Ну що, буде чи не буде? Ваші ставки.
Ну, ти щось відчуваєш?
Та не відчувати, що кормушка 100 грам важча, ніж рибина. Ну, наче щось шевелиться. А ну. Подивимось. Опа!
У, вау!
Одна за одною. Ха-ха. Дивіться, яка. Оу, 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 оу. Хороша. Красуня, да?
Да.
Така колечка.
Як ти?
Конечно, у неї трошки помада потекла, ну нічого страшного. Знову покльовочка, іначе щось є, наче. Я думаю, ну таранушка, що тут можна ловитися. А ну зараз у батька буде щось чи не буде. Так, чекаємо, чекаємо. Звісно, тут ну, метрів за 100 треба тягнути. Поки дотягнеш ту рибину, головне, щоб вона не відпала. Ну тут хорошо, що немає оцих ну, таких перепадів, воно. Ото вона відбивається. Є, я чувствую. А ну. А, нема. <laughs> І таке буває.
Пранкуєш сьогодні.
Пранкує, да. Так легесенько. Трішки набиваємо вже. Із трьох один стався, нічого. Зараз все буде.
Опарік. А ну, а ну, а ну, щось буде чи не буде? Ну що, чувствуєш щось?
Та ні.
Ну, тут не чувствується.
Груз великий.
Ну да.
Хотілося.
Надіваємо опариша. Дивимося, що воно.
Є, є.
Єсть, єсть.
Хорош.
Хороша?
Хороша тарань.
А ну зараз подивимось. Що воно там?
Хороша тарань.
А, да, єсть, ух ти. Да, причепилася, диви.
Да.
Опа. А це навіть не тарань, чи ні? Тарань, да? Диви, який рот. Чи це вона просто якась мутант?
Ну, це вона просто поранена.
Я думав, це голова, в неї носа все немає.
Да, це просто вона поранена.
Мутант. Да.
Нічого собі.
Диви.
Ну, десь вона травмована.
Ого. А зачепила, конечно.
Хороший крючок, це ж японський крючок.
Да. Хто його знає?
Красуня?
Фанатіковський. Пахучки. Фух. Що я закидати? Я ходив за свою футболочку і вже почало клювати. Та не знаю. Мабуть, є. Ну що, друзі, дьорнути ваші ставки? Я думаю, дьорнути. Маленька. <laughs> Дивіться. Таранька одна за одною йде. Оп, дивіться, яка красива. Вона вся такого стандартного розміру. <laughs> Хорошенька. Зніматик на мене тарань нападає. От дивіться, це нормально. Бачите, це не з Чорнобиля. <laughs> Не чорнобильська. Оце можна на засолочку. Так. Ну, поки що мало. На рибалки не прийнято считати, скільки риби. Може ще втече щось з садка. Ну то таке. Це не страшно. Продовжуємо. Я хочу ляща сьогодні ловити. Дуже хочу. А карась це взагалі. Така. Така похожа на твою. Ха-ха. А ти що? Надо, мабуть, випуск буде на час, якщо так буде риба ловитися. Якщо так кожну рибину знімати.
Стандартно. Сьогодні все однаково.
Кого?
Так, друзі, дивіться.
Ух ти!
Така рибка на засолочку, а все такий верховодік попався.
Покажи верховодку.
Ну, він такий все, бачите, як якась салака. Наче салака якась.
Да, до речі.
Верховод. Ну, а то таранька. Продовжуємо. Оп, тут вони у нас плавають.
Ух! Ось така таранушка ловиться. Так, красота. Дивись, щоб вона не відпала.
Активна.
Так. Це останній закидон і будемо вже, мабуть, готувати обід.
Обід. Тримай.
Опа.
О, диви, яка активна.
Ну, так активно воно. Ого. Ну, прям в шахту. Опа, ну я витягнув. Іди просто. Я лучше. Та він там. Так. Все.
А ну, а ну, а ну. Ого, це вже на сковорідку так гарно.
Там те що сковорідки. Ой, на сковородку.
А сковорідку?
Ні, тепер тя крути, крути. Тихенько крути. Не спішай, я думаю, щось буде. А ну, та там наче є щось. Зараз подивимось.
Бачиш, за чого він так? Ти так не тягне.
Ну, бо волни б'ють, да.
Поволно.
У тебе вже било так.
Да?
Що чувствуєш?
Нічого не чувствую.
Ну так, кормушка просто 70 грам. Я думаю, щось буде. Катушку важкувато крутиться, да? У мене воно є, диви. Бачимо ударчики. Опа! Ого! Тарань більше за тебе, ось диви на відео. <laughs> Вала, вала.
Ну що?
Ну що, ну що. Не знаю, тянуть чи не тянуть?
Тягни.
Тягнуть? Та була не була. Опа! Ого, щось таке, мабуть. Або водоросль, або дуже велика рибина. Так, зараз подивимося. Нічого, будуть, якщо що, підсйомчики. <laughs> Так, дивіться, щось тянемо таке. Не знаю, величке чи невеличке, або водоросль. Ні, щось таке убурюкається. Ух, щас. А ну щас фрикціон попустимо. Отак треба. Та ні, <laughs> така мала риба, що й фрикціон не працює. <laughs> Та що ж воно таке сьогодні? Нічого. У, що там? О, диви!
О!
Пате.
Ого!
Хороша. Поміряй, чи є 17? 17 чи скільки должно бути? Хе-хе. А це, мабуть, зачетно. Сьогодні я не сильно великий браконьєр. Пускай.
Так ось дивіться, як флет працює. Бачите? Дві штучки, дуплет. Красота. Мгм. Красиво. Красиво, красиво. Оце є вже.
17 сантиметрів.
Є рівно, рівно 17.
Це вже 17 з лишнім.
Так, отже, наша рибалка на сьогодні закінчилась. Дивіться, скільки ми сьогодні зловили риби. Це яка хороша, бачите, така таран-таранка. Тому, я думаю, на сьогодні все. Жарте рибу. Хоча зараз блогери, бачу, рибу не ловлять. Не ловиться. Один за 2 дня вловив дві рибинки маленькі. Чехол з Аврори топовий.